Чи трапляються вагнерівці?
Так, вагнерівці трапляються дуже з завидним постоянством. Я вже вивчив, які вони там є, там їх три види є. Е, якщо казати про бойових вагнерівців, то, в принципі, жодного я з ними, з них не бачив. Тобто не траплялися. Але з бойовими вагнерівцями та сама історія, що і з тіктокерами Кадирова, які завжди стоять там на двадцять п'ятій лінії і просто контролюють всіх інших, е, гонять їх на, на, переду, на передову. І у вагнерівців та сама історія. Оці самі бойові вагнерівці, вони просто стоять, вони більше займаються тим, щоб мотивувати всіх інших вагнерівців е, іти вперед. Мотивувати, мотивують вони це силовими втручаннями та погрозами їх просто розстріляти. А інші вагнерівці – це е, кашники і ашники. Кашники – це ті, які з колоній, ашники – це ті, які вчора у нас було опубліковано відео, людина влаштовувалася, влаштовувалася водолазом через охоронну фірму. Це для нього стандартна історія, вахтовий метод, водолазом. Він все знає про цю роботу, в деталях розповідає, він приїхав туди, нічого дивного не помітив, тому що все, все як завжди, договір підписується, що ти там їдеш кудись далеко, надовго. Да, а... І от він їде, власне, і він приїжджає туди до тих бойових вагнерівців, які йому кажуть, ось твій автомат, і ти йдеш туди. Якщо не підеш, спочатку поб'ють в контейнері, там у них контейнер спеціальний завжди є для цього. А захочеш іти додому, йди, але тебе пристрелять зараз. Добре те, що такі люди, вони, як тільки бачать наших, вони зазвичай просто складають зброю. От і все. А зеки, ну там є історії із наркотиками, наприклад. Коли їх там накачують наркотиками, вони як шалені починають там бігти. Куди біжуть, не знають, для чого не знають, але біжуть. Знаєте, і, і вічові є, і спідозні є, і наркомани є, і гвалтівники є. Абсолютно там просто такий зброд всього, чого лише можна. І для, для більшості з них, абсолютної більшості з них, поїхати в Україну – це взагалі останній шанс побачити ще хоч раз взагалі цей світ, хоч в якійсь формі, окрім як в формі а, решіток на вікнах.
Угу. З цих п'яти сотень полонених, з якими ви спілкувалися, чи ставили ви їм запитання, чи, можливо, дають їм певні препарати перед атакою, тому що декілька таких історій я чув, що не всюди, але дають там для куражу і азарту.
Зараз більше будемо звертати увагу на це питання, тому що воно лише останнім часом сплило. Раніше ні, не питали, на жаль. А зараз будемо частіше питати.